Всім привіт.
Це третій відеоподкаст на моєму каналі, на каналі Myroslav Подкаст. І сьогоднішнє відео буде про те, як, куди і для чого інвестувати в селі.
Або можна так ще назвати, що можна зробити в селі, або купити, або проінвестувати так, щоб поменше в селі працювати і побільше якраз заробляти на цьому. Тому ми починаємо.
Да. Як ви вже знаєте з попередніх відео, зараз я і Влад, ми живемо в селі. І
І все життя якраз тут прожив ти.
ну да. Ми частково були деякий період нашого життя в місті, і за тієї ситуації, яка зараз в Україні, всі знають, яка ситуація, то ми поки вимушені проживати в селі.
Та можна і так сказати, що із-за війни нам, можна так сказати, мало куди можемо їздити.
Да. У нас були плани там поїхати, проживати в містах,
Да, та ще й доволі здорові плани.
але так як і у всіх, війна зробила свої корективи, і ми вимушені використовувати ті можливості і засоби, які у нас зараз присутні. По поводу інвестицій, я почав би з того, що я живу в селі. Перше, куди я інвестував би, це паї.
Якщо можна, то це чуть пізніше, так як хотів би перед цим всім сказати, що можна інвестувати будь-куди онлайн, якщо у вас це є можливість і також доступ до інтернету, так як це також це спосіб якраз для всіх, так як і для тих, хто живе в місті, і для тих, хто живе в селі.
А що саме інвестувати онлайн?
Там можна подивитись, якраз на YouTube є багато різних відео, куди інвестувати, в які там, но чесно, так як я бачив оце ж по новинах і за Трампа, то там трошки шатко зараз поки що. Ну, якщо ви впевнені про ті чи інші акції, чи ще щось, в що хочете інвестувати, то можете сміливо інвестувати, так як це ваш вибір, можна так сказати.
А, ти маєш на увазі інвестиції в загальному, не просто в сільській промисловості.
А, да. Да, це я в загальному маю в виду, так як це можна робити не тільки в селі, а ще й в городі. Отож.
Там можна навіть депозит взяти в банку.
Я чув, що якраз депозит не дуже так вигодно, а от іменно якраз, ні, ну це може на так бути, може бути один із способів, якщо просто сохранити гроші, но не більше для того, щоб заробити.
Ну да. Ясно. А, це чисто для того, щоб інфляцію не відчути.
Щоб зберегти, можна так сказати, гроші.
А по поводу села, ти куди інвестував?
Якщо в селі, то так як ти сказав, це що на початку, то якраз на паї в різних регіонах, то це різні ціни, тому,
Ну, у нас в області великі ціни на паї, да? В Черкаській області.
ну, чесно, це Орієнтовно десь так, вроді 100 тисяч за гектар. Ну, це я трошки преувеличив, звісно ж.
У нас землі дуже родючі в Черкаській області.
Та да. Та і на усій Черкаській області, Myroslav, я тобі так скажу, так як мене оце ж одногрупник із Смілки, то він казав, що зрівняно із смілянськими чорноземами, землями, то у нас взагалі чорнозем хороший.
О, я помню. А там смілі якісь промислові заводи чи що?
Ні, там більше глиняна земля. І, да.
Це вона такою була завжди, да?
Ну, це ще із Другої світової, так як тоді ж Гітлер то вивозив з України землю, то ще наскільки я знаю.
А, це ще тоді.
Якщо хтось знає історію покраще, то напишіть про це в коментарях.
І де зараз той Гітлер? У землі. <laughs>
<laughs> Ага.
Я ще чув, що в Київській області, в районі Ірпінь, знаєш Ірпінь місто?
Да, чув.
То там теж дуже погана земля, то есть там більшість того, що ми тут вирощуємо, воно там просто не приживається.
Через це я і кажу, що це ж від регіону. То це ж я і наголосив, що дивлячись від регіону, так як в кожному регіоні по-різному якраз. І до того ще навіть заробіток на паях, так як в кожному регіоні, оце ж якраз по-різному видається зерно. В нас ось, ну, одні суми, скільки видається тонна на пай.
А скільки тонна зерна у нас коштує?
Ну, останні минулого року, то це все за весь пай за 20 тисяч.
Одна тонна зерна.
Чесно, не помню.
Ну, 8 тисяч.
Да, десь 8, ну, може, навіть до 10 доходить.
А я чув, в Одеській області 20 тисяч.
Ну, бо то якраз вони на експорт купляють, і їм просто трохи вигідніше дорожче брати.
Подожди, а там не вирощують в Одесі зерно?
Ну, просто не в кожна область на своїх культурах спеціалізується.
А, то це, виходить, Одеська область закуповує у нас, наприклад, і продає за кордон.
Да, так як там це ж порти, і там якраз більшість те, що йде через море, якраз іде завдяки Одесі, отож, на даний момент.
А Одеса, мама.
Та й через це оце ж якраз вони і дорожчі ціни і виставляють.
Якби до війни, допустимо, мене спитали про інвестиції, то я, мабуть, поїхав би десь в Польщу на заробітки, за кордон, як я планував в універі. Там би заробив би максимально бабок, потім приїхав би все в село Зробив би ремонт вдома, накупив би паїв, і доки робився ремонт, і там паї почали приносити якісь бабки, я вже обустроївся в селі. Ну, паралельно десь в місті, допустим, там на роботі працював би. Доки весь процес в селі якби встраювався, цей хата паї.
Доволі непоганий якраз спосіб. Та і я бачив також на пошуках роботи, що і в Україні є така сезонна робота на літо, це ж на 3 місяці.
Клубніку то збирати, да.
Да. Та багато на які там може бути. Це просто треба пошукати.
Я щось бачив в коментах Жашкові, типу, там, збираємо на клубніку чи малину з людей і коменти. За такі копійки самі.
Е, а,
<laughs> І ще там була, типу, об'ява про роботу. Лісове господарство, шукаємо там робітників. І коменти чоловіків. А де попереднє діло? <laughs> Це шутка.
та так, а то мало тоді. Та є ось даже на лісозаготовку можна ще також, ось, наприклад, даже на зиму піти, теж так
А ми ж на великах їздили по лісу, там то вирізали нас.
Та да. Ну, і там оце ж все, ну там ще треба, можна так сказати, розібрати ще то спеціального якісь люди окремо для себе офіційно зрізають, чи то іменно якісь фірми зрізають. Можна на якусь так фірму це ж оформитися на 3 місяці, на 4 на зиму, тож якраз поки хату не доробити, то тоді можна якраз так, щоб і підзаробити, і тоді, щоб за літо ремонти поробити.
Ну, да. Ти збираєшся купляти пай, наприклад?
Ну, якщо чесно, то це один із варіантів, який я розглядаю найчастіше, так як це одна із того, що може доволі швидко і окупитись, і без лишніх, можна так сказати, заморочень.
А от у тебе відео на каналі про заробіток з селі. Там, коротше, був комент від якогось чоловіка, ну, підписчика, він писав, що можете купити трактор, назбирати гроші на якийсь міні-трактор і за рахунок нього заробляти вже за оранку.
Це теж можна так, так як я чув, що за один день можна так за 5-6 городів проорати, профрезувати, то чи ще якісь роботи проробити. І завдяки цьому якраз теж так можна дуже хорошо заробити. І також я ще декілька років назад бачив таку якраз спосіб заробітку в селі, що можна понакупляти декілька так тракторів, комбайнів і цього всього, і здавати в оренду колгоспу якраз.
А якщо вони його унічтожать, ті трактора?
Просто вони будуть орендувати, а весь ремонт буде за них. Так як, можна так сказати, якщо в тому стані, в якому, наприклад, ти їм зробив, це ж орендують вони, трактора, то вони в такому вигляді мають його ще повернути.
Да. Да.
Оце ж.
А як ти докажеш, що вони були в ідеальному стані, допустимо?
А це там якраз є, можна зробити експертизу, що поломане, що ні, ото поняв.
А експертизу робить хто? Державна установа, яка визе податкову.
Да.
Податкова вже буде нас обтрушувати, да?
Ну, для цього можна відкрити ФОПа якраз.
Тобто одні затрати, виходить.
Ну,
Експертиза, ФОП, податкова, це вже там процентів 40 доходу, що віднімає.
ну, можна якраз третю групу відкрити. Я чув, що там 5% єдиного податку платиться якраз.
Подожди, ти хочеш трактори ось орендувати, ну, здавати в оренду, то трактори там вже суми мільйони.
Ну.
Там по-любому треба якусь хоча б першу групу чи другу.
А на перший, можна так сказати, на перший декілька штук тракторів чи комбайнів можна якраз заробити на своєму тракторі, а свій трактор не також довго собирати, так як він швидко окупиться тоді, і з допомогою нього можна доволі швидко заробити на остальні.
Наступного 26-го року. Є смисл комусь, кого нема теплиць, їх вистраювати і пробувати заробляти?
Все зависить від регіону.
Черкаська область.
Нема. Особливо в нас в Жашкові я бачив просто ціни даже на торжку, на тому самому.
Наприклад, да.
Баклажани по 25, картошка по 20 і ще ходять, перебирають.
Це продають по 25, да?
Да.
А яка ти думаєш ціна має бути?
Та навіть ось вона в тому самому Києві вдвічі, якщо не втричі дорожче, і якщо доказати, що це натурально без хімії, то там можна набагато так продати.
Подожди. То ми дійшли до якогось висновку. В Київській області землі там в десятки разів менш родючі, ніж у нас. Тобто ми можемо в теорії вирощувати в десятки разів більше баклажанів тут і завозити в Київ і продавати там по ціні в декілька разів більше.
Ну. Ну, проблема в тому, що не ми одні такі хитрожопі мирик, і там це треба, можна так сказати, уже буде ясно, що нам садити і возити в Київ продавати, уже на наступний рік після того, як ми почнемо.
Тобто проаналізувати, хто що продає, в якій кількості.
Да. Те, що більше садить, що менше, і що краще садить, та й до того, що краще в нас буде родити. Право.
Думаю, отой фактор, який ти озвучив, що якщо ми докажемо, що воно натуральне, то я думаю, він сильно повлияє на те, щоб нас брали той товар.
Ну да, но все одно ми ж не одні там такі там хитрожопі будемо. Там багато хто може продавати якраз, і деякі є такі, що можуть скупляти на базарах, на торжках.
О, за копійки.
Ні, і по тих самих цінах.
Ну.
Або Або там на 2-3 гривні дешевше із-за того, що вони оптом купляють.
Да.
І возить це все в Київ.
І там в десятки разів завищується ціни.
Від Жашкова до Києва 200 кілометрів якраз, і витрати на дорогу теж на це впливають.
А якщо там ще знайти, типу, доказати, що ти там продаєш нормальний товар, і знайти ці ресторани, які скуповують, а вони скуповують дуже дорого, то це можна взагалі бабки такі робити.
Та так то можна, но можна навіть так і в Умані зробити, і в Жашкові, і взагалі в найбалтищих містах, які у нас є.
А ти знаєш, що в Умані, коли приїжджають хасіди, ціни на квартири із гривень перетворюються в долари.
<laughs> Щось я чув таке.
Я пам'ятаю, це обично хасіди да, хасіди приїжджають в вересні, якраз коли починається цей
Ти ж якраз там то вчився, так що ти це знаєш. Якраз тоді, як закінчується збор картошки ще й.
навчальний рік. Починається навчальний рік, і коротше, всі, хто живе на квартирі, їх виганяють просто на чотири сторони.
Да. Називається «І їдь на чотири сторони».
І, допустим, здавали квартиру на 1500 гривень за.
Пока. За комнату ото.
Да. То тепер там тисяч 15-20.
Ну, вони просто розуміють, що там.
А хасіди не такі, що там вони можуть прям на балконі свої нужди справляти прям в хаті.
Ага. Так, щось ми вже відійшов трохи від теми, якраз трохи.
Да, про заробіток.
І один із наступних, точніше, із того, що я так бачу, на чому можна заробити, це якраз можна або це ж, як казав я трохи раніше, на паях, а можна також як декілька паїв оце ж купив, то можна трохи підзаробити, оце ж продаваючи зерно, і покупляти в селі декілька хат, які не заброшені, це які частично то заброшені, або просто виставити там.
Ну да. Такі, щоб.
Так я, ну, городи оце ж вживають, це і захотів продати. Можна такі купити там, це все зависить від регіону, та скільки там все це будуть купляти. Ну, я чув, що в нашому селі також, якщо є водопостачання в хаті, яка продається, то можна продати таку хату за 14 тисяч доларів.
Ого.
Ну, це максимум, вроді би. І, ну, а якщо немає водопостачання, то там уже дешевше. Та і все одно від таких хат у нас буде, можна так сказати, тільки одне, те, що нам треба, це, ну, хату, да, таку можна оставити, а, да, саму хату, а от городи, де можна також засівати і завдяки цьому також заробляти.
Ну, просто як склад для чогось там складати картошку. Да.
І буде дуже супер, якщо ці хати будуть вистроєні в ряд по одній вулиці. Це ще краще буде.
А, я поняв, про кого ти <laughs> намікаєш.
Та ні, то
Про одного знайомого під лісом.
Та я просто свою хату вряд ли буду продавати, так як або буду там якраз жити.
Да. А вона тільки буде.
А я взагалі маю в виду, це навіть якщо ось, наприклад, на противоположній частині села так купити хати, то можна там одну із хат відремонтувати, щоб можна було там переночувати, ото тоді, як щось робиш. А на городах, так як ти казав, теплиці ото, або що сіять, подивитися, якраз проаналізувати те, що можна вирощувати.
Да.
Ті самі дерева посадити, кущі фруктові, на них теж зароблять.
Ну, це само собою.
І або засівати, якщо не хочеться сильно заморачуватись.
А диви, а якщо створити магазин в селі, тобто інвестувати в магазин і зробити товари чуть-чуть дешевші, ніж в інших магазинах.
Ну, дивись, магазин в селі, то це якийсь продуктовий.
Да. Ну, такі різноманітні там і продукти, і якась хімія побутова.
Ну, це ще є стандартні магазини, отож.
Універсальний магазин. Універсальний магазин.
Да. Такі можна, але треба просто розуміти те, де його відкрити і чи взагалі буде вигідно його взагалі відкривати. Це ж,
Ну, допустимо, у нас є магазин, вони всі якби по факту в центрі села.
ну, майже всі.
А десь таке зробити, де немає, десь на краю села, де вулиця є, але там він далеко від магазин.
Ну, це там ще також зависить це від логістики, як наскільки далеко до тебе будуть доїжджати товари. Так як ті, що ось по головній вулиці їздять у нас, точніше магазини розташовані,
Я придумав магазин.
то їм краще із-за того, що в них трохи дешевше можуть закупляти, так як до них простіше добратися.
Ці моменти, це, звісно, теж треба враховувати. Я коротше придумав магазин.
Та да.
Знаєш, що в Америці є такі фургони з мороженим, а в нас зробити із алкоголем.
Ну.
<laughs> По селі возити алкоголь, розливний алкоголь і просто під вікна хтось стає з бодуна, йому зразу там бокал пива.
А на це треба буде ліцензію, Мирик.
<laughs>
На це треба буде Myroslav ліцензію на продаж алкоголю.
Ну, само собою. То це реально зробити?
Так як без неї, так як без ліцензії, ти навіть якщо на якомусь місці відкриєш магазин, ти алкоголь не зможеш продавати, якщо немає ліцензії.
Ну. А що це ліцензія дорога?
Ну, я не знаю, якщо чесно, я цим не цікавився, те, по чому там ліцензії.
Там якісь умови.
Ну, я знаю, що сам, це що суть та, що ліцензія на алкоголь надо і окремо на цигарки, якщо ними так само хочеш їх мати для продажі.
Їм треба кожен рік оновлювати ліцензію.
Ну там вроді на декілька років, а тоді просто це ж ти вроді чи я підтверджуєш, що чи ну, в общем, якісь умови там виконуєш, тобі дають ліцензію, і тоді просто її обновляєш.
Ну, понятно. Це ж якщо ліцензія на сигарети, то, мабуть, треба тільки ліцензійні ці, не контрабанду.
Да, ліцензійні, а то та навіть якщо контрабанду, то тоді тебе будуть
Ну, я жорстко.
в общем, налоговаки тобі передасть.
Да. А ми ж можемо розібрати інвестиції в селі на прикладі хлібовипічки на нашому селі. Получається, чоловік приїхав, ну, переселенець,
А, кстати, непогана якраз теж ідея.
із нуля отремонтував магазин, наладив постачання хліба, тіста, всього-всього, і почали випікати. Тобто він і робочі місця надав в селі декільком людям. Якби почав.
Знаєш, до твоєї цієї якраз, як це сказати, того твоєї пекарні я міг би ще додати те, що в нас, на жаль, наскільки я знаю, немає мельниці в селі. Можна також її відкрити.
Ага.
Потім ще якраз в нашому селі пшеницю, ячмінь, там кукурузу теж ж вирощують.
Тетерівці є.
Можна якраз муку робити.
Офігеть.
І з муку цю частично віддавати, оце ж продавати в пекарню, чи віддавати, чи віддавати, якщо це якраз пекарня та і мельниця тобі то перенавдав кажать.
Прям зразу віддав. Це ж офігенна ідея.
І також часть і випічку тоді можна продавати, і якраз муку теж можна продавати на інші пекарні.
І людям напряму можна.
А, да. І людям теж напряму також ж можна.
Саме треба якусь ліцензію на цю мельницю.
Ну, насчет цього я не знаю, чесно.
Мабуть, треба у селі, типу, голови села дозвіл повідомляти.
Ну, це само собою дозвол оці всі на торгівлю, це також чи ФОП, чи підприємство треба оформлювати, щоб це все можна було офіційно працювати.
Да. І процент.
Ще. Це саме собою якраз, так як без цього нікуди.
І процент по-любому треба буде в налогову.
Ні, ну без цього нікуди якраз. Ну, саме головне це те, що іменно оця пекарня і мельниця, це можна масштабірувати.
А мені ця ідея сподобалась про мельницю.
Це можна масштабірувати не тільки в нас, так як в нашому районі і взагалі навколо, наскільки я знаю, ні, дивись, наскільки я знаю, можна в кожному селі так поробити.
Будуть приїжджати і молоти, не?
Так як, да.
А, типа, ти хочеш не тільки в одному селі, а прямо декілька.
А це, я ж кажу, це можна масштабірувати до інших сіл.
Але треба буде робітники, щоб вони слідили.
Да. І якраз створювати завдяки цьому Оце що робочі місця, так як в більшості сіл зараз із цим проблеми.
Да. Але зараз чоловіків мало по селам.
Ну, на таку роботу, особливо в пекарню, можна набирати і жінок. Так що це доволі вигідна така, можна так сказати, справа.
Ну, оригінально.
При тому, що в нас багато, можна так сказати, полів, які обробляються, і багато якраз зерна йде. Ну, кожного року дуже багато зерна у нас видобувається, можна так сказати, і тому доволі непоганий спосіб. Тому
23, ну хватить, давай. <laughs> Це ми вирішимо.
<laughs> якщо то на цьому поки що ми зупинимося, також можете написати свої думки і свої пропозиції на дану тему.
Всім пока.
Всім пока.